Дайте нам зброю, решту ми зробимо самі. Саме такий надпис створила українка Анастасія Левдик на пожежній машині. Волонтерка вже багато років живе в Польщі. Жінка подолала майже 2000 кілометрів і 40 годин у дорозі, аби доставити техніку з Фінляндії до України.
Була фотографія розбитого будинку в Константинівці, і там, типу, теж був такий схожий напис, що ми не питаємо, ми не просимо про багато, типу, просто дайте нам зброю, а ми там, типу, попіклуємося про решту. Ну і він був трошки довший, я його скоротила і написала, бо це дуже, мені здається, адекватно показує теперішню ситуацію, що, ну, все, що нам не вистачає, мені здається, зараз це зброї.
Анастасія вже не вперше долучається до подібних ініціатив. Каже, нині найбільшою проблемою на фронті є недостатня кількість озброєння.
Прилітає перший дрон на там кудись, туди приїжджають рятувальники, приїжджають лікарі, і туди одразу прилітає другий дрон. І, ну, я не знаю, наскільки техніка ця виживає, але дуже часто вона не виживає. Тобто, мені здається, можлива ситуація, коли там тобі передали цю машину якийсь місяць назад, ти виїхав на ній на 2-3 визови, і, типу, вона вже знищилась. Тому вся рятувальна техніка в Україні зараз дуже потрібна.
Техніку вирішили передати громаді на Сумщині, адже там люди постійно потерпають від обстрілів. Тепер автівка служитиме в Буринській громаді, допомагатиме ліквідовувати пожежі, у тому числі ті, що виникають після ворожих обстрілів.
Наша громада знаходиться найближча точка від кордону 7 кілометрів і максимально до 30. Постійно у нас ракети летять, шахеди летять, прильоти є по всій громаді. Люди всі перелякані, але настроєні дуже по-бойовому.
Автівку придбала фінська організація Apua Ukrainian, яка з перших днів війни допомагає Україні. Постачає автомобілі для ЗСУ, медичне обладнання та техніку для рятувальників.
Дану автівку придбала Apua Ukrainian. Це наші постійні партнери з Фінляндії. Разом з ними ми вже неодноразово допомагали медичним обладнанням по різних медичних закладах нашої області і інших областей України, тому що ми співпрацюємо з багатьма лікарнями, шпиталями. Багато допомоги вони передали для військових, це і спальники, і каремати, і різне устаткування, і одяг.
Разом із автівкою до Рівного прибули й інші гуманітарні вантажі, які відправлять до громад на сході України.
Так як ідуть уже зимові свята, То фіни передали солодощі для дітей Харкова. І тому всі солодощі поїдуть до Харкова в школу. Ще антидронові сітки передали і передали набори для новонароджених діток.
Благодійні організації «Роєвид Україна» зазначили, що співпраця з фінською стороною триває. У межах партнерства планують передати й іншу необхідну техніку для українських громад та війська. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.